Сьогодні готуємо сирні пончики, надзвичайно прості та смачні. п'ятсот грам сиру, до нього вибиваємо два яйця, додаємо дві столові ложки цукру та дрібку солі. І все це змішуємо за допомогою блендера. До речі, сир я брала у Сільпо за ціною тижня. Потім додаємо сто п'ятдесят грам борошна, розпушувач та замішуємо тісто. Дощечку посипаємо борошном, перекладаємо тісто та відщіпуємо шматочок і формуємо кульки. Всередину я вирішила покласти заморожену вишню. Ви можете використати любу свіжу або заморожену ягоду. Після чого заліплюємо та обвалюємо у борошні. Кидаємо пончики у добре розігріту олію та готуємо на середньому вогні, постійно перевертаючи. І так робимо зі всіма приготовленими кульками. Пончики готові. За бажанням ви можете посипати їх цукровою пудрою, якщо любите солоденьке, і смакувати їх зі сметаною. Які ж вони вийшли пухкенькі та дуже смачні. Обов'язково приготуйте, рекомендую. А я бажаю вам смачного, також чекаю на ваші лайки та коментарі.